Сьогодні я хочу розповісти про трагедію, яка не отримала достатньої уваги змі жорстоке вбивство Ірини Заруцької. Ось факти, які багато видань ганебно та навмисно замовчували, доки президент Трамп не привернув до них увагу. 22 серпня Ірину Заруцьку зарізав у метро Шарлота, Північна Кароліна, жорстокий рецидивіст. Це громадський транспорт, яким багато людей у цьому районі користуються щодня, щоб дістатися до школи та роботи. Ірина їхала в поїзді додому з роботи в піцерії, все ще в робочій формі після зміни. Ця гарна невинна 23-річна дівчина була українською біженкою, яка нещодавно втекла з країни заради безпечнішого життя та нового початку в США але на жаль, громадський транспорт у великому американському місті виявився небезпечнішим за активну зону бойових дій, яку вона покинула Президент і весь білий дім моляться за її родину та друзів у цей неймовірно важкий час. Але висловлюючи співчуття, ми мусимо домагатися правосуддя та привернути увагу до цього жахливого злочину. Відео з камер спостереження вбивства оприлюднили минулої п'ятниці. На ньому видно, як ймовірний вбивця, де Карлос Браун молодший, дістає ніж, встає позаду Ірини та готується вдарити її в шию, перш ніж запис обривається. Це чисте зло у всій його красі. Найбільш обурливе в цій історії те, що її смерті можна було запобігти. Де Карлос Браун взагалі не мав бути в тому потязі тієї ночі? Насправді він мав би сидіти за ґратами. Де Карлоса Брауна звинувачували у злочинах щонайменше 14 разів з 2011 року, включаючи збройне пограбування, крадіжку, незаконне проникнення та крадіжки в магазинах. Браун раніше відсидів 5 років за пограбування зі зброєю, і тричі втрачав застави. Чі у 2014 тисячі у 2023 році попри цю кримінальну історію, коли Брауна знову заарештували в січні, суддя демократ, прихильник Камали Гарріс, звільнив цього божевільного злочинця без застави. йому лише треба було підписати обіцянку з'явитися до суду. Подумайте, як би зглуздо просити кар'єрного злочинця, який постійно порушує закон, просто підписати обіцянку і повернутися іншого дня. Це божевілля. цей монстр мав би сидіти, а Ірина жити. Але демократи, ліберальні судді та слабкі прокурори радше позують ніж захищають громади і найганебніше те, що більшість змі багато з присутніх тут вирішили не висвітлювати її вбивство, бо воно не вписується в бажаний наратив.